Мене Артем, сьогодні ми грати прикольнесеньку игрушку під названням The Long Way. Да, друзяки, це, так скажемо, клон на Android The Long Drive. Хто знає, друзі, багато, думаю, знають, що це за ігра The Long Drive. Це прикольна ігрушка з відкритим світом, в якому ти, так скажемо, остався єдиним у світі живим, друзі, да. І ти тут ходиш, шукаєш машини всякі. Так, це, друзі, ця сама ігра, тільки на Android. Звісно, це не повноцінний порт на ваші смартфони, але нічого, друзі, все одно ігрушка дуже-придуже годна. Я вже пару, так скажемо, її хвилин пограв, мені вона дуже сподобалася. Також, друзі, можете скачати цю ігру дану в мене в телеграм-каналі, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом, друзі, всіх чекаю на своєму телеграм-каналі. Ну, а ми починаємо нашу ігру. Так, бачите, друзі, тут є ось перекоти поле, яке до вас пристає, дивіться, як магнітом тяне, наче його не знаю, чого воно від мене хоче. Ну, не суть чому, дивіться. Воно тупо за мною бігає, дивіться. <laughs> Це я не знаю, чи це якісь скрипти поломані. Так, друзі, тут можна розбирати двері. Але ми цього робити не будемо, так як мені впадло робити це все. Ух ти, куди ж ти? Коротше, сідаємо, друзі, за руль і будемо вирушати в нашу дорогу. Ну, давай, як тут сідати, що робити, блін. Ой, боже мій. Все. Так, камеру тако робимо, друзі, щоб нам було комфортніше дивитися. Так, двері хай будуть відкриті. А, завести треба машину. Ну, заводься. Та ти будеш їхати чи ні? Ой, боже мій. Щось, друзі, машина не заводиться. Коротше, не знаю. А, походу, бенз закінчився, друзі. Походу, бенз закінчився в машині. Я ж недавно ось тільки виїхав з, із гаража, де він там. Десь, коротше, я не знаю, приїхав, фіг знав откуда. І вже бенз закінчився. Добре, дякую, що бензину немає. Давайте двері хоча б закриємо. Так, а ну, ну давай, ну ёлки-моталки, ну що ж таке? Мені інтересно, тут є оті кролики дикі, які будуть вас убивати, чи нема тут такого? Ой, ёлки. Воно мене вибісить хоче, походу, друзі. Ну, игрушка реально класна, я вже пару, так скажемо, хвилин пограв. Ну, друзі, бензина нема. Так що ми ніяк не заведемо нашу. А ні, бензин п'ятдесят, а чого ж ти не заводишся, ти калимага, блін. Поломана. Замахало, друзі, вже. Це може через те, що треба двері позакривати всі, не пойму, нічого не поймеш. Ну, игрушка реально класна. Так, друзі, нічого, зараз будемо вирушати, наверно, їхати. Боже, лагає все, що за ігра, блін. Надо трохи настройки, походу.
Ти сядеш чи ні? На силу. Та заводься ти вже, їдь. Що ж тебе мучить? Не пойму нічого. О, на силу завели. Коротше, друзі, тепер вирушаємо в нашу дорогу. Так, я не знаю, куди ми будемо їхати, але будемо їхати до доїдемо. Ну, зашибісь. Перекоти поле бігає за нами, це трендець, друзі. Одне перекоти поле на всю карту, яке буде за нами ганяти. Зашибісь зробили розробники, звісно. Так, ну прикольно, прикольна така ігрушка, друзі. Фізика повреждень тут, звісно, як завжди, немає. Багато зданий є, друзі, да. Оружие я не знаю, чи тут є, але воно повинно бути, бо без нього ніяк. Давай остановимося ось біля цієї. Чорт пойми, що це таке? Так, стоп, стоп. Так, виключаємо машину, виходимо. Так, і дивимося, що у нас тут є. Ну, видно, що розробники не дуже старалися, полу немає, або це просто засипано. Локації тут є, зданий повно, але всі вони для красоти, ніфіга вони з цього не стоять. Що і стоїло доказати, блін, вообще, на що я сподіватись міг. Така ігра, це ж не то, що портірували дану ігрушку настоящу сюди. Це всього лиш фанатський, так скажемо, порт ігрушки. Ну, скаржитися на це я теж не буду. Прикольно, можна і так пограти. А ми виїжджаємо разом з вами. Поки хватить у мене бензику, друзі. Ну, так як дивитися, спідометр хоч робить чи ні? Спідометр теж чи робить, робить? Чи ні? Ні, ні, робить, робить, робить. Спідометр, ну, просто картинка не робить. Розгон можна набирати, друзі, фіговий. Багато зданий, але вони, походу, всі пусті. Ну, ігрушка, друзі, ну так, на любителя. Хто, звісно, фанат The Long Drive, може скачати цю The Long Way, друзі. Ну, а на цьому, друзі, я думаю, будемо вже скоро закінчуватись. Тут більш нічого я вам показати не можу, тут одні кактуси. Також, друзі, обнова вийшла ось не зовсім недавно. Тут додали нас одну прикольну, так скажемо, грузову машину, да. Дану машину я не знаю, де що шукати її, друзі, але ми, може, колись з вами її знайдемо. Ось бачите, якийсь здання, друзі, якийсь дім поломаний, звісно, значить тут було торнадо якесь, ну. Таке, о, щось там виглядає, що тут таке у нас? Не самоліт? Чи що тут таке? Зараз подивимося. Карти тут, друзі, звісно, погано, що немає, але я думаю, що і в оригінальній The Long Drive не було карти. Це якийсь у нас обрив, чи що це таке?
Да, то якась у нас. А ми не можемо, да, проїхати туди. Це обрив чи це просто так? А. Рекламна пауза вже розбіглась. У мене, друзі, немає інтернету включено. На цьому, друзі, буду закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, можете скачати, я вже сказав, де. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, всього самого найкращого і приємної ігри. Ігра дуже прикольна, друзі. Фізика тут теж така собі на п'ятдесят. Ну, всім, друзі, пока, все буде зашибісь.